Я не знаю, як нам залізти на першу позицію. Що ще мені треба зробити? Як тягнути це Челсі? За що їх тягнути? Що вони хоча б випередили Манчестер Сіті. Ну, про Ман Юнайтед я вже взагалі мовчу. Після 28 зіграних турів на 60 набраних балів. Чисто теоретично ми ще можемо залізти на першу позицію. Але як це зробити, ну я не знаю. Ну нехай в наступному турі АПЛ ми здобудемо перемогу. Але це все одно буде відрив на 11 балів. А в нас зараз Крістал Пелес, потім Брайтон, потім 3 дні відпочинок Парі Сен-Жермен, 2 дні відпочинок Брентфорд, 2 дні відпочинок Парі Сен-Жермен, 3 дні Ліверпуль. Так, друзі, Челсі в чвертьфіналі зіграє проти Парі Сен-Жермен. Мілан, Барселона, Атлетико Мадрид, Ювентус, Ман Сіті, Баварія. Мадридський Реал вперше за останні 3 роки не дійшов до цієї стадії. А так би грали проти колишнього клубу.
Прокидайся, гравець. 2023. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти ЗСУ. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
Можна в центр віддати, Енголо Канте віддає на Михайла Мудрика, Мішечка проходить. Рубен Діаш грає на виніс і далі. А далі ловіть мене. Ловіть мене семеро. Михайло Мудрик виходить. І туди, в дальню. З лівої! Помилка. Не туди ти забігав трішки. Енголо Канте можна виграти, виграє. Михайло Мудрик. Чекаємо підключення, підключається, можна. І туди. І ще вище. Ну! Ідеально! Ідеально! Мудрик віддає чудовий пас на Хаверца. Хаверц! Ну, ми також поки що не будемо нікуди спішити. Все йде поки що за планом, мені здається. Забитий гол — це справа часу. І туди. Є. Все. Ще. Ми самі ж віддаємо. Вілсон. Мені здається, поки ми не пропустимо, ми грати не почнемо. Нарешті вже для нас відскок. По-хорошому вже рахунок повинен бути десь 1-1. Михайло Мудрик виграє головою, Енголо Канте віддає на Мудрика, можна запускати. Біг, біг, зупинився, все, пізно. Айда Джуніор. Опа, грай далі. Хаверц. Сам. Сам. Сам.
І туди. Енголо Канте там нав'язує боротьбу, зараз можна ще піддавити. Перший гол же ми забили з помилки захисника. Можемо й другий так десь придумати. Віддає передачу на шкірі, пробиває. Спокійно. Не спіши. Мені здається, це червона картка. Червона, тому що Мудрик виходив би один на один. Ну тут відверто Реф вже пожалів. Мудрик! Мудрик! Отже, друзі, після першого тайму в нас рахунок 1-0. Тим часом Манчестер Сіті впевнено переграє Лестер з рахунком 2-0. Головне, щоб ми зараз десь та не прогавили. Вводиться м'яч в гру. Мені хтось пише. Атака продовжується. Сейв. Це круто. Отак от, друзі, рахунок 1-1. Запускаємо. Сам Галагер. Далі. Як же так? Якщо не летить, то як би ти не намагався, ну все одно воно не зайде. Ну не дано тобі сьогодні забити. А ось віддати! Чилвел, офсайд був. Підніми. Залишається в нас 25 хвилин. Рахунок в матчі 1-1. Дякую за таку передачу. Якщо зараз ми не вириваємо 3 бали, тоді про першу позицію вже можна 100% забути. Ну, жовто. Як він переформатувався з флангового захисника на центрального. Ну куди ці паси йдуть, я взагалі не розумію, в що грає зараз Челсі. З лівої. Дивіться. Рамос. Дивіться. Офіційно, друзі, в цьому турі Челсі всрало шанси на чемпіонство в цьому сезоні. Ну що ж, друзі, зроблено те, що зроблено, назад ми вже ніяк це не перемотаємо. Зараз у нас поєдинок проти Брайтону. Ну, Мудрика, якщо вистачить на півгодини, то це буде добре. Ліндстрем віддає передачу на Діата, Діата проходить. Вже думав, до 10-ї хвилини ми будемо летіти. Віддає далі нам Мбепу, Фаріас, Кукареля. Ну! Офсайд був. Як же Мудрик круто тут відіграв, віддав і Хаверц! Ну ні, ну ні. Що з вами не так, скажіть мені? Михайло, давай сам. Ой, да сил то в нас не хватить, напевно, втекти, ні. Хоч би ми не зламалися взагалі перед грою проти ПСЖ. Мені здається, цей матч вже не врятувати. Це АПЛ, друзі. Йдемо відпочивати. Вдруге поспіль в чемпіонаті Англії Челсі поступається. Манчестер Сіті виривається на першу позицію. У них на одну гру більше. Якщо б ми виграли ті два поєдинки, в нас би було 66 балів. Уже куди краще. Я вам скажу, що ми можемо навіть втратити третю позицію. А зараз у нас Ліга Чемпіонів. Зустріч проти ПСЖ.
Мбаппе, Неймар, Байлі, Санчес Ріс, Хернандес Мукеле, Соммер, Рюдігер, Маркіньос та Доннарумма. Ну і також, друзі, я хочу вам нагадати про свого партнера-продавця монет Лема Футкоін. Хочеш половити TOTS карти або пограти якимось Вінісіусом? Звертайся до Лема Футкоін. Вигідний курс, швидка доставка, максимальна надійність. Посилання на нього залишаю в описі. Якщо скажеш, що прийшов від мене, то отримає знижку 10%. Парк де Пренс. ПСЖ в себе вдома приймає в першому матчі чвертьфіналу футбольний клуб Челсі. Ну я сподіваюся, що з Михайлом Мудриком все окей. Він відновився максимально і тепер сьогодні може проявити себе найкращим чином. Михайло. Віддали передачу, пройшло! І туди. Ну хто там? Михайло Мудрик, ось вона боротьба! Я вам нагадую, що останній свій поєдинок в Лізі Чемпіонів ми зіграли 1-1 в матчі проти Брюге в себе вдома. Неймар. Неймар знаходить Мбаппе. Ось вам Мбаппе. Вибий! Офсайд. Фу. Ну був офсайд. Ну навіть стрьомно. Навіть стрьомно уявити, що ми не зможемо пройти ПСЖ. Якщо ми вилітаємо ще з цього турніру, то вибачте. Доннарумма читає все. То вибачте, сезон можна вважати провальним. Програти абсолютно все, крім Суперкубка Англії, ну це сильно. Тео Ернандес. Я вам скажу, що ПСЖ дуже сильні. Не зміг. Ще гра рукою була. Віддав на Балі. Мбаппе. Ну Байлі дуже рухливий. Його спіймати взагалі непросто. Все, що робить Челсі, це зараз просто відбивається. Ну ця команда винесла мадридський Реал. Мадридський Реал до цього двічі поспіль брав Лігу Чемпіонів. Назад. Ну я не знаю, закривають абсолютно все. Кожен прохід. Доннарумма показує рівень. Навіс. Михайло Мудрик, можливо, головою зараз провіримо. Ні. Мукеле. Ще накрите. Віддав пас на Мбаппе. Мбаппе. Знаходить пасом Кукуреля перший. Та вибий! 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 Як же нам пощастило, що Байлі там не пробив. Віддав. Мбаппе. Віддав. Байлі пробив. Ну тут уже пахне. Пахне жареним. Ой, Менді. Все, можна просто вибити м'яч. Туди. Після першого тайму в нас на табло 0-0. Оце вже відчуває рівень гри наших опонентів. Паралельно Ман-Сіті перемагає Баварію 2-1. Ох, нам би зараз би трансфер в Ман-Сіті. І я не знаю, я навіть би задумався. Чилвел, бідняга, бореться, віддає просто всього себе сьогодні на футбольному полі. Віддаємо пас на Галагера, Галагер. Хаверц. Так, можна тепер випити чаю та заспокоїтись. Михайло Мудрик ідеально віддав, і там Сомер трішки не дотягнувся, щоб засейвити цю передачу. Якщо без офсайда, то дуже круто. Віддав.
Треба було б, може, вже впасти. Кидаємо. Віддай. Бий! Та це не удар. Віддав. Спокійно. Почав вже просто в захисті грати на відбивання. Заблокувати його з обох боків. Ну, нас доганяють нас. Мукелі. Михайло Мудрик вже набігався. Робимо ми подачу! Прям на Рудігера. Неймарсон. Віддав пас. Квеста. Бля, Канте, бідолага, просто не може своїми маленькими ніжками догнати цей м'яч. Запускаємо. От якби... Хаверц. Ну, даре! Звісно, нам ніхто не дає пробити. До м'яча буде підходити Джеймс, розбігається, пробиває Джеймс! В першому моменті, коли забивали ми гол, ми віддали гольову передачу. Тут заробили ось такий небезпечний штрафний, який вдало реалізував Джеймс. Чесно кажучи, після першого тайму я був взагалі не впевнений, що ми зможемо пролізти ПСЖ. А зараз шанси наші ростуть. Я б навіть сказав, що дуже хороші шанси. На виїзді перемогти їх 2-0, залишається гра на Стемфорд Брідж. Ну, можна віддефати, можна свій автобус поставити в ворота і все, до побачення. Можливо, десь навіть ПСЖ почали нервувати. В першому таймі вони так собі не дозволяли грати якось невпевнено. А ось в другому відчувається якийсь мандраж певних футболістів цієї команди. Тео, віддав! Байлі! Мені здається, якщо б підтягнути трішки реалізацію цього хлопця, було все б куди краще. Байлі зараз буде. Ну, пролазимо ми тут за рахунок певного фарту. Дуже сильно нам пощастило, що так саме склалися обставини, і ми змогли забити 2. Сьогодні абсолютно нічого французький клуб не зміг зробити Челсі. Я ось думаю, взагалі є сенс грати гру проти Брентфорду. Краще в цьому турі дати відпочинок Мудрику. І в нас всього залишається півтора ігрових місяця. Ну тут нарешті ми вже забираємо 3 бали. В Лізі Чемпіонів в чвертьфіналі всі команди відіграли вже по одному матчу. Барселона-Мілан 1-1. Ювентус поступився Атлетико Мадрид з рахунком 1-2. Манчестер Сіті перемагає Баварію з рахунком 4-2. І Челсі перемагає ПСЖ 2-0. Ну що, зараз будуть матчі відповідь. В Лізі Європи всі команди скатали в нічию, крім Інтера і Бетіса. Інтер мінімально переміг іспанський клуб. Але нас цікавить Ліга конференцій. Тому що там київське Динамо в першому поєдинку не поступилося АЗ, зіграли 2-2. Також всі команди зіграли в нічию, окрім Бешикташа та Аталанти. Аталанта з рахунком 3-0 взагалі без шансів здолала турецький клуб. Ну що ж, тримаємо кулачки за Динамо. Ну і також продовжуємо вірити в Челсі. Як ми бачимо, ніяких змін немає в команди з Франції. А ось серед наших футболістів дуже багато втомлених. Особливо це стосується захисту. Михайло Мудрик – кращий бомбардир Ліги Чемпіонів, 11 забитих голів. Я сподіваюся, що сьогодні наш шлях не завершиться в цьому турнірі, і ми зможемо пройти в півфінал, а потім пробитися і в фінал. В будь-якому випадку все буде залежати тільки від нас. Як ми сьогодні відіграємо, такий буде і результат. Розуміє цей хлопець, що сьогодні дуже багато чого ляже на його плечі.
Куеста. Намагаємось ми трішечки розтягнути, побігати туди-сюди, покрутитись, повертітись, заплутати захисників. Енголо Канте сьогодні грає в нашій опорній зоні. Він дуже часто буде сідати між двома центральними захисниками, допомагати виходити з захисту в атаку. Михайло Мудрик ще піджати, підтиснути. Зараз ми граємо другим номером, Ріс виходить. Намагався він віддати, ідеально викатити на 11, але йому це не вдалося. Челсі грає поки що виключно на контратаках. Але й це нам вдається не дуже таки успішно. Мбаппе знаходить Байлі. А вони все намагаються вирізати передачу. Те, як грає сьогодні ПСЖ, мені дуже сильно не подобається. Тому що вони прям пруть. До речі, в цьому випуску ми ще не забили жодного голу. Наскільки для нас ця друга частина сезону просто неймовірно тяжка. Ріс віддав передачу. Неймар! А ось такі удари. Ніхто. Ніхто не може додати. Помалу я вам скажу, Челсі починає вирівнювати ситуацію в цьому матчі. Віддаємо пас на Хаверца. Хаверц сам з м'ячем. Михайло Мудрик з лівої! Чи з правої? Мудрик через себе. Ну чому там нікого немає? Чому ніхто не може додати? Добре, що хоч зберегли м'яч. Правда, ненадовго. Рубен Діаш. Ну. Чудово! Браво, команда! 1-0, 39 хвилина. І перший матч ідеально, і другий матч також ідеально. Це 12-й гол для Михайла Мудрика за 10 поєдинків в ЛЧ. І як на мене, це навіть більше, ніж просто гідний результат. Офсайд. Віддав. Ріс. Пробив! У них набагато гостріші атаки, набагато більше ударів, набагато більше моментів. Але забити вони поки що не можуть. Неймар. Сам розкручує, віддає, ну тут уже, вибачте! Як же нас рятує Менді? Якби ПСЖ забили хоча б 50% своїх моментів, мені здається, вони б нас перемагали. Манчестер Сіті тим часом перемагає Баварію з рахунком 1-0. Ну, стосовно того поєдинку, в мене нема абсолютно ніяких сумнівів, що Манчестер Сіті опиниться в півфіналі. Чудово, Бен Чілвел. Мбаппе проти Мудрика, Михайло повернувся, допоміг. Санчес. Чудово. Вони все одно не можуть забити. Я не розумію як. Виходять вже втрьох просто на мого голкіпера. І все одно якось умудряються дочекатися захисника, який заблокує цей удар. Команді з такої реалізації просто нічого робити в півфіналі. І чому ж ми так не грали останні тури в АПЛ? Боже мій, які в нас були шанси поборотися за чемпіонство? Але ні. Ой-ой-ой. Ну вся команда Челсі просто знаходиться в захисті, Байлі в офсайді.
Чудово. Удар! Вони вже б'ють з дальньої дистанції. Мбаппе! Проходить. Буде віддавати передачу. Віддає передачу. І знову блок. Звучить фінальний свисток. Я з впевненістю можу сказати, що Михайло Мудрик помстився ПСЖ за мадридський Реал. Отже, друзі, Барселона проходить Мілан тільки в серії після матчів пенальті. Атлетико Мадрид долає Ювентус, Ман-Сіті проходить Баварію і Челсі проходить ПСЖ. Хоч би в півфіналі ми грали не проти Ман-Сіті. Два клуба з Англії, два з Іспанії. В Лізі Європи в наступний раунд проходить Тоттенхем, Порту, Інтер та Ліверпуль. І, на жаль, друзі, київське Динамо в доволі таки рівній боротьбі поступається АЗ. Далі проходить Аталанта, Удінезе, АЗ та Шарлеруа. Хто нам дістанеться в наступному раунді, ми дізнаємось після поєдинку проти Ліверпуля. Якщо зараз вони нас переможуть, то дуже великий шанс, що вони зможуть нас взагалі в подальшому й обігнати. Мене радує те, що футболісти Ліверпуля абсолютно не відновилися до цього поєдинку. Нуніс, Жота, Салах, ну вони й 25 хвилин не відбігають. Ну що ж, друзі, Ліверпуль в себе вдома на Енфілді приймає Челсі. Я розумію, що обидві команди вже нормально так піднаїлися за цей сезон. В Ліверпуля взагалі по фітнесу не все окей. Але кого це хвилює? Це Англія, друзі. Тут все жорстко. Далі забігання на Мохамеда Салаха, але Салах рукою зіграв. Ой, я вам скажу, що треба нам бігати більше через фланг. Мічела Кесьє пробиває! Треба не забувати про захист. Ми просто ось тут будемо чекати. Віддав спокійно. Ну, Деврей свіженький, наче. Дивіться, біжать, вони не можуть наздогнати Михайла Мудрика. Михайло Мудрик спокійненько віддає передачу. Ну, це не удар. Обіграємось. Давай. Далі. Ну як ти мажеш? Енголо Канте. Як віддав? Якщо в матчах Ліги Чемпіонів ми ще можемо якось налаштуватись, то в АПЛ у нас просто якась футбольна імпотенція. Отже, перший тайм в нас нулі на табло. Дає передачу. Браво. Браво, Михайло. Мудрик. В дальню. Ще би звідти вже. Думав, перекине. Чудово, ще можна вище. І підключення пішло. І тепер Михайло Мудрик на прискоренні погнав на дальню, давай! Сам стою. Ну, порушення! Просто немає слів. Ну! Давайте ще Салах нам зараз проб'є. Дивіться. А в них зараз вийде ще. Боже мій, Кесьє, від нього головна небезпека в цьому матчі з боку Ліверпуля. Пас на Салаха. Не проходить. Чалоба читає. А зараз Вірц. Так, відкладений фол. Ну, якщо так віддавати передачі, тоді вибачайте. Ентоні пробив. Дивіться. Менді пам'ятник. Скільки цей хлопчина в цьому випуску нас рятував. А ось Галлагер, скільки він нас плавив. Не спішіть віддавати передачу. Не можемо розібратися, елементарно.
Віддає. Чалоба на виніс. Ще на виніс. Зіграй. Ну! Хоча б так, 86-та хвилина зустрічі. Не можемо ми забити, та хоч можемо ми віддати. Мінімально, але все ж таки Челсі зуміло вирвати перемогу в цьому нелегкому поєдинку на Енфілді. І після 32 зіграних турів на 66 набраних балів. Ви тільки подивіться, яка йде боротьба між двома клубами за чемпіонство. Сіті 82 бали, Юнайтед 81. А в Лізі чемпіонів нас буде чекати Барселона, яка минулий єврокубковий сезон пропустила, а в цьому вони вже грають аж в півфіналі ЛЧ. І я думаю, націлені вони 100% забрати трофей. І того в нас залишається 3 матчі в квітні. До речі, ми ще граємо в півфіналі Emirates Cup. Ну і останні поєдинки в нас будуть в травні. Отже, друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. До наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, а слід, ти ще не крила, до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки.